Привіт любителям легенд! У багатьох народів була колись богиня кохання. В греків Афродіта, в римлян Венера. Цікаво, чи існувала схожа богиня на нашій землі?
Напевно, що існувала. О, карта запрошує в путь.
Ми опинилися біля палацу прадавнього бога Ладо.
Був він працьовитим і постійно зайнятим, бо був богом злагоди, добра, миру і справедливості, тому роботи мав багато.
Кожного дня до палацу виходила молода богиня ранкової зорі. Вона була закохана в Ладо, та він ніяк не міг спуститися до неї через свої клопоти з людьми.
Так минали дні, місяці й роки.
Та одного дня у звичний час бог Ладо, як завжди, вийшов на балкон, але не побачив дівчини богині, не було світла її зелених очей.
Що таке? Куди поділася ця юна богиня? Я ж завжди хотів їй сказати, що я... Ну як це? Ну, таке слово потрібно знайти її. І тоді я знайду те слово, яке хотів їй сказати.
Покинув Ладо усі свої справи й помчав на пошуки богині. Звертався він і до лісовика, і до водяника, і до Велеса, і навіть до Чорнобога. Та ніхто не знав, де знайти цю красуню.
Тоді кинувся Ладо до Сварога, головного з прадавніх богів.
О, батько всіх богів, підкажи мені, де знайти юну богиню, що роками гуляла біля мого палацу, а тепер кудись зникла?
Навіщо тобі вона?
Я мав для неї якесь слово, та не знаю, як воно повинне звучати.
Поки діва була, ти мовчав, а як зникла, схопився, не знаю, де вона. Я ж бог космосу й неба, а землею правлять мої сини й онуки.
Може, ти хоч знаєш, хто вона?
Мабуть, ти говориш про богиню світової гармонії і ще чогось. Спитай про неї мого сина, Дажбога, й онуків вітрів. Вони цілими днями навколо землі крутяться.
Прилетів врешті Ладо до Дажбога, розказав йому про свої переживання.
Знаєш, ти правий. Потрібно знайти цю богиню, бо без неї все у світі пішло не так. Щось зникло. А ти допоможеш мені у пошуках? Казав мені вітер Ярило, що бачив одну діву зранку. Давай полетимо в те місце. Може, це й вона була. Це ж вона, та сама діва. Прости мені, вернися з неба, бо я хотів сказати тобі одне слово. Я його згадав. Кохаю! Я дуже кохаю тебе.
З поверненням богині всі згадали чарівне слово «кохаю», бо була вона ще й богинею кохання.
А Ладо побрався з красунею богинею, і її всі почали називати Ладою, і народилося в них багато дочок ладовиць.
А Ладу й Лада люди намагаються згадувати якомога частіше. Тому у нас так багато схожих слів на їхні імена. А жертва Ладі найприємніша з усіх жертв, бо приноситься вона поцілунками.
Цілуємо всіх і бувайте здорові!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса: абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.